Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Запрошую до перегляду розкладу пасьянса для знаку Зодіака Близнюки на період серпень дві тисячі двадцять четвертий рік. Як ви знаєте, наш новий синій пасьянс показує на три декади місяця, тобто перші десять днів, другі десять днів та треті десять днів. Він показує, на що треба звертати увагу та дає якісь підказки особисті, якщо вважає це за потрібне. Ви уважно дивіться та нічого не пропускайте. Розклад для близнюків на місяць серпень. Гребінець, спокійне життя. Книга. Це новини, а також зустріч. Можливо, ви з кимось зустрінетесь та хтось вам розповість важливу інформацію. Це також може бути як підказка. Наприклад, щоб ви не відмовлялися, якщо вас друзі кудись запрошують або щось вам пропонують. Ось тут котик, він каже про обман. А ми прямуємо далі подивитися на розвиток подій. Це були перші десять днів місяця серпень. Обов'язково уважно дивіться, щоб нічого не пропустити. Другий розклад для знаку Близнюки.
Ворон означає лихо, сумна новина. Замок, закрита дорога або тупік. Дивимось ще, щоб нічого не пропустити. Ось так іноді буває. Не дуже багато символів зійшлося. А саме замок, а також ворона. Можливо, <clears throat> якась ситуація вас поставить в тупік. Наприклад, ви щось планували своє, але щось таке відбудеться, що ви будете ніби поставити на стоп всі свої плани. Іноді так буває. А ми прямуємо далі. Подивитися, чим саме буде завершуватися місяць серпень для знаку Близнюки. Третій розклад.
Планета Місяць. Ось так вона виглядає в цій колоді. І означає вона тайну або якісь тривоги, хвилювання. Дивимося, щоб нічого не пропустити. Ось тут павук. Він означає плітки. Можуть бути хвилювання через плітки. Ось тут дерево, це стабільність, а також жаба, це якесь захворювання. Ось тут, друзі. Звісно, всі розуміють, що захворювання, плітки, хвилювання – це може бути, наприклад, неправильна діагностика, і ви будете хвилюватися через щось таке, на вашу думку, страшне, але це, можливо, пусті хлопоти, тому що це інформація недостовірна. Іноді потрібно проходити обстеження вдруге для того, щоб перевірити все, чи все є правильно. Ось тут, друзі, підкова. Це щастя. Звертайте увагу, хвороба, щастя, плітки, таємниці, можливо, якісь такі обставини, котрі вас заведуть в тупік. Але близнюки завжди відрізняються від усіх своїм логічним мисленням. Поки один близнюк сумує, то друга частина близнюків, вони шукають вихід і обов'язково його знайдуть. Це я маю на увазі кожну окрему особистість.
Ось ця долоня означає карта долі. Можливо, щось буде таке відбуватися, що для вас дасть вплив на подальше життя. І знову ж таки, ось тут щастя та стабільність, а тут, як ніби окремо само по собі, йдуть хвилювання через пусті якісь хлопоти, пусті плітки і через хворобу. Ось воно тут само по собі, а тут само по собі. І тут ще карта долі. Ось тут, друзі, гроші. Близнюки – це трудоголіки, котрі постійно знаходяться на роботі. І саме тому гроші їх супроводжують. Ось тут, друзі, троянда. Це кохання, а також подарунок. Сьогодні ми з вами на колоді сімдесят вісім дверей подивимось для знаку зодіака Близнюки. На місяць серпень. Застереження. Вісімка кубків. Хтось уходить, не заважайте цьому. Якщо щось з вашого життя пішло, не заважайте, це застереження. Порада. Карта Ієрофант. Звертайте увагу на те, що події, котрі відбуваються, вони мають великий духовний зміст. Саме з цього приводу ставтеся до них з духовністю. Якщо вам знадобиться, наприклад, допомога, зверніть свої запитання до якогось духовного отця, кому ви довіряєте. Це старший аркан, і він каже про важливість ситуації, котра відбувається у вас в серпні. І це є порада. Ось такий, друзі, для вас вийшов розклад. Я бажаю вам успіху. Дякую вам за перегляди, лайки та підписки. Хочу зробити маленьке оголошення. Якісь відбуваються неполадки на Ютубі стосовно мого каналу. Якщо його закриють, щоб ніхто не хвилювався. Я написала скарги, щоб вони пояснили, що відбувається. До зустрічі, друзі!